Продовжуючи політичну тему, от це я зараз проміжний підсумок того, що було сказано, для глядача, який нас зараз дивиться. Щоб розуміли, що нічого не пропало, ситуація доволі зараз, ну, як в моєму розумінні, має такий статус константи. Так? Від цього треба відштовхуватися, але критично аналізувати те, що відбувається. Бо я не випадково зараз згадую Безуглу і дякую вам, що ви мене підтримуєте в питанні саме суспільної думки того, що відбувається, в якій багато є моментів того, що, мовляв, все пропало. Заяви, які йдуть зараз від влади, от останні, мене особисто тішать. Що я маю на увазі? Побудова фортифікації. Останнього разу, коли ми, до речі, з Сашею разом були на заході, проводив медіахолдинг НВ, там виступав Камишин, міністр стратегпрому, так, і він говорив про те, що щось у нас робиться, але я вам не розповім. Звісно, я дуже хочу вірити в те, що дійсно щось робиться, маю на увазі в плані військовому. І рішення, які зараз ухвалюються, то якраз і реалізації є вони плану Б. Тут не вистачає інформаційної політики. Але, на превеликий жаль, сьогодні виникає ще одна дискусія в суспільстві, і ми її нікуди не подінемо, яку ви, власне, пане Костянтине, підтверджуєте, те, що влада то така, і вона незмінна. І ви її справедливо зараз характеризуєте, я не скажу, що критикуєте, да, в умовах воєнної цензури.
Правильно, правильно.
Так? Поряд із тим, як стало відомо, ще 3 тижні тому був підписаний такий собі документ у Закарпатті, у селі Тур'я Пасіка 10 листопада представники всіх парламентських фракцій нашої Верховної Ради погодилися, що вони будуть проводити перше реформу парламенту, яку вже у нас в Україні проводять років 30, ну це такий перманентний процес. І найголовніше, що вони домовилися відмовитися від взагалі виборів, доколи триватиме війна, і ще впродовж 6 місяців після того, як буде припинено воєнний стан. Ну, хороша ідея загалом. Давайте припинимо цей розбрат, який триває. Але я не випадково наголошую, це було 10 листопада. В період з 10 до 1 грудня, я не випадково знову ще раз наголошую, говорив, що сьогодні 1 грудня, перший день зими. За 3 тижні ми маємо купу скандалів. Минулого тижня, коли я з вашими колегами тут зустрічався, ми також говорили про ці скандали, їх було вдосталь. Сьогодні ми констатуємо, що цього тижня, за останній тиждень, також вдосталь цих скандалів, які артикулюють як представники влади, так і опозиції. А в цьому, ну, вибачте, папері, я по-іншому сказати не можу, де стоять підписи, в тому числі і лідерів фракцій, так? Який має декларативний характер, прописано, що ми з метою консолідації суспільства будемо утримуватися від будь-яких звинувачень і обіцяємо не проводити вибори, про які багато говорили. І вибори наступні, вони відразу пишуть, будуть проводитися за чинним виборчим кодексом. Ну, ми там підрегулюємо квотність стосовно просування в списку, це така цікава деталь. Але коли будуть вибори, то ми розробимо новий закон для того, щоб проводити їх уже в умовах післявоєнного стану.
Після воєнного стану, до речі, не після завершення війни.
За півроку.
Тобто, ну, розумієте, документ, який був прописаний, і те, що роблять сьогодні політики, ну от навіть я
Це цікавий момент.
Так це ж може
заради правди скажу, що щойно стало відомо, що Петра Олексійовича знову не випустили за кордон. Як на мене, це, ну, не зовсім вдалий крок.
Ну, чому?
Чому не вдалий? Ну, знову скандалу буде, підґрунтя для скандалу.
Ну, почекайте, на війні як на війні, якщо в нас внутрішнє вже йде таке протистояння політичне, ну, як вони думали?
І це все знову вариться.
Я просто вам скажу, що бачите, яка проблема? Мені здається, що ось ця вся колотнеча і виникла довкола того, що вибори. І The Economist про що написав в першій статті? Чому вони пишуть? Чому вони досі пишуть про вибори? Чому вони досі згадують? При тому, що 8 з 10 українців проти проведення виборів, але ситуація може змінитися внаслідок там впливів і так далі. Але, і це постійне але, яке тяжіє. Коли західні ЗМІ так активно мусолять тему виборів, я приходжу до наступних висновків. Перше, не всіх на Заході влаштовує діючий президент на посаді. В силу певних причин, я не знаю, мотивація може бути різна. Десь безкомпромісність, навпаки, до речі, про що не кажуть, тому що дійсно вона є, і він її публічно артикулює, і це добре, це правильно. Десь, можливо, комусь не подобається з інших причин, десь щось. На цьому тлі, я майже впевнений, спрацював Петро Олексійович і його команда, які підійшли і сказали, що слухай, можуть бути вибори, і те, про що пише Економіст, 70%.
Абсолютно так.
Раз, і президент України. Звичайно, ми тоді говоримо про національну єдність, і всі треба уряд. Про що говорить, наприклад, пан Портніков в численних своїх, значить, меседжах? Треба уряд національної єдності, уряд національної єдності, уряд національної єдності.
Постійно, постійно, да.
Ну, подивіться зараз на Ізраїль, як працює цей уряд національної єдності, який начебто працює, але все одно. Так? І зараз це в них закінчиться, вони знову. Під це все і пішло ось це. А я розумію, що з іншого боку це донесли до Зеленського і сказали, що слухайте, ви знаєте, що там команда формується, вони вже вибори хочуть, вони вже бачать, і плюс з Заходом залучились підтримкою, і все. Це було б все нічого поганого, тому що це внутрішньополітичне. Якби не почалося на цьому тлі досить багато різних... От що мені не сподобалось за Економіст, повідомлення, ну це думка автора, нехай, але я не погоджуюсь. Вони кажуть, в обличчі російської пропаганди президент Зеленський втратить легітимність.
в очах чи в обличчі?
Ну, в очах, ну там, да. Слухайте, слухайте, а чому ми маємо зважати на думку Росії київський режим? Там уже давно його немає, тої легітимності, про які вони говорять. Але ж вони пишуть, але ж вони постійно говорять, вони натякають, і це все мусолиться. І з іншого боку я бачу, включаються різні, от я так моніторю суспільний інформаційний простір і дивлюся. От там згадують, значить, військовий порядок наведуть, там все, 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 все.
Вибачте, я це сприймаю як ледь не підштовхування до військового перевороту. Нащо про це говорити? Для чого ось це підігрівати? Для чого ви провокуєте, підігріваєте, підігріваєте, підігріваєте постійно ось цю напругу? Ну, звичайно, що і Банкова там через Безугла там теж не без гріха. Але от воно довкола цього. І вибори, до речі, можливо, і поганий варіант, але не настільки, тому що, може б, він нам вихід якось з цієї ситуації. Можливо. Просто їх неможливо провести. І нарешті, от правильно, і нарешті в цьому потрібно просто поставити крапку і всім сказати.
Їх технічно неможливо провести. Списки виборців, дільниці, ну це ж...
Але просто деякі, от я завершую і все, деякі просто все одно не можуть заспокоїтися. І вони підштовхують, вони підштовхують, вони підштовхують. Я бачу зараз знову ж таки, подивіться, от банально, Сирський з Зеленським і міністр оборони.
А де Залужний?
Так я вам доповім, що завжди на схід, коли їздив Зеленський, не було Залужного.
Ні, да, ні разу не було.
Це було рік.
Ні-ні-ні, де Залужний?
Це було, ну розумієте, а от зараз чому?
Де Залужний?
А тому що от, а тому що і давайте довкола цього, і давайте. І просто це дуже небезпечні речі, тому що як би там не було, Росія теж чекає того, що мають відбутися якісь зміни такі, що
Це, здається, і не можна.
Так.
тоді той, хто прийде, не втримає владу, і вони цим скористаються, тому що почнуться процеси. А тоді ще, не дай Боже, і справжня громадянська війна. Тому це дуже небезпечні речі. І те, як дехто ось це намагається зманіпулювати, я вже сьогодні говорив, не буду вкотре повертатися. А тепер чому не випустили? А як? Ну а як? Якщо ви вже так піднімаєте ставки, все будуть використовувати. Хоч якийсь там адмінресурс, який там законність цього рішення юридично, от правильно пан Костянтин сказав ми до цього, що це вже тут <laughs> вже більше політичні, але ну, можуть бути питання, але ну так, а як? А як воно може відбуватися? Ми знову входимо в ось цю боротьбу, і знову таки президенту прийдуть і скажуть, ваш головний внутрішній ворог – це Петро Порошенко. Навіть якщо це так і не є.
Ну, тобто треба ставку, я перепрошую, ставку робити на цю владу, бо пан Костянтин дещо іншої думки.
Дивіться, яка дивина. Перше, підписується домовленість, неформальна, ми розуміємо, що вона не має жодної юридичної сили, політичні суб'єкти між собою домовилися. Виборів не проводимо. Чому ми їх не проводимо? Крім того, що їх технічно неможливо провести, нам не потрібно зараз починати жорстку політичну конфронтацію в інформаційному полі, нам не потрібно збурювати суспільство, не потрібно послаблювати його. Що відбувається? Документ про відтермінування виборів вони підписали. І тут продовжують собачитися суто на політичних темах. Випустили Порошенка за кордон, не випустили Порошенка за кордон. Обидві сторони починають це розганяти. Так само це розганяється до інших потенційних суб'єктів. Люди добрі, да у нас потенційних суб'єктів, от якщо ми говоримо про політичні партії, давайте рахувати. Слуги народу, серйозна стагнація, не займаються партійним будівництвом. У Порошенка більш-менш нормальна структура фракцій в місцевих радах, первинні осередки. У Тимошенко структура фракцій в місцевих радах, первинні осередки, 500 депутатів різних рівнів воюють на фронті фізично. Без членів родини, тільки саме депутатів з мандатами. Давайте далі. Де «Голос»? Дайте мені мікроскоп. Де партія «Голос»? Пам'ятаєте, була партія «Самопоміч»? Я з пієтетом ставлюся до партії «Свобода», бо вони реально воюють на фронтах. Там реально багато їхніх членів, я це особисто знаю, реально на передку. Але партійних структур немає. Тобто вони щось намагаються робити, але дуже мало, і їхні шанси як політичного суб'єкта в наступному парламенті вкрай невеликі. Все, у нас от тих суб'єктів, які між собою собачаться, зовсім-зовсім мало. Але ми знаємо, що президент не робить ставку на свою партію «Слуга народу». На вибори піде блок Зеленського, куди вони планували взяти частину військових, частину громадських авторитетів і знову повторити монобільшість. От тому вони і нагнітають ці конфлікти і з Порошенком, і з Тимошенком. Але чому цього не вийде? Тому що, по-перше, військові можуть вимагати золоту акцію, а по-друге, суспільство може зовсім по-інакшому поставитися до от такого штучного суб'єкту, військові плюс слуги народу, після того, як припиняться бойові дії. Тому що тоді, щойно припиняться бойові дії, зразу виникне дуже багато запитань до дуже багатьох суб'єктів. І включаючи з тих, хто вдавав з себе волонтерів. Я вперше вживаю оцю от фразу, хто вдавав із себе волонтерів, маючи на увазі створити політичні проекти. Так от і в цьому випадку цього вже не вийде. І у нас що відбудеться? Після закінчення війни, після перемоги, у нас політичне поле буде чистим, тому що воно буде дуже... От є три суб'єкти, «Слуги народу», «Батьківщина», «Європейська солідарність». І все, панове. А все інше, ну, Ігорю Валерійовичу Коломойському створювати ще якийсь черговий укроп, я думаю, зараз не з руки, в нього інші...
Ну так, звичайно.
Чекайте, ще є Притула, то ж не забувайте, ще ж у нас ще є протестний електорат.
Я говорив щось, я щось говорив про псевдоволонтерів. Значить,
Ну, чекайте, то, ну, але ви їх викинули зразу з політичного простору. Це ж не означає, що за них ніхто не буде голосувати.
ну, слухайте, є ще Арестович, розумієте? Є.
Ну, Арестович прям там в нього на рівні похибки, але у нас є великий протестний електорат, який може його...
О! А
Ну, я не думаю, що Арестович захопить, я думаю, що хтось інший буде, але...
буде хтось претендувати. Але дивіться, якщо ми трьох називаємо, і по прізвищах, і по назвах політичних структур, то четвертого, того, хто буде претендувати, а він днем з вогнем не проглядається. Тобто можна припустити, що це буде хтось з героїчних військових.
Ми знову повернулися до політики.